Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка в тепловізорі світилась би небесно-голубим кольором, тому що в хаті зараз не палиться і дуже холодно, і мені також холодно. Ми вивчаємо способи терморегуляції організмів. Організми мають різні адаптації до певної температури тіла та до її змін. Тому ці організми виживають в нашому, наприклад, кліматі. За низької температури хімічні реакції можуть сповільнюватися і майже завмирати. Але клітині не можна заморожуватися, тому що під час заморожування вода, яка є у цитоплазмі клітини, перетворюється на ось такі льодяні голочки, і вони пробивають мембрани всередині клітини, клітинну мембрану зовнішню. І коли така клітина розмерзається, в неї всередині виходить дрібненька кашка із усіх органел, та ще й і зруйнована мембрана, і така клітина гине. Висока температура також розбалансовує процеси обміну. Деякі реакції відбуваються занадто швидко, і все-таки організми приловчуються жити при температурах близько ста градусів і навіть більше. Але за великих температур відбувається денатурація білків. Ми вивчали, що білки мають первинну структуру, послідовність амінокислот, вторинну спіральну, третинну структуру, це глобула, грудочка, така клубочок, і буває ще четвертинну, кілька глобул. Так от, під час нагрівання білки денатурують, тобто вони втрачають свою природу, свою структуру. Розкручується суперглобула, потім розкручується глобула, потім починає розкручуватися спіраль. І якщо далі нічого не робити, то буде деструкція білка, він просто порветься на окремі амінокислоти. І зрозуміло, що білок, втративши вже свою третинну структуру, взагалі працювати не буде. Джерела теплоти для організму є більш нагріті об'єкти, і багато тваринок гріється на сонці, або в теплій воді, або в гарячому повітрі. А також теплота, яка виробляється прямо в організмі. Це як результат обміну речовин, коли у нас відбуваються екзотермічні реакції, і енергія цих реакцій потім запасається у вигляді молекул А Т Ф. Ми можемо також змінювати інтенсивність теплоутворення. Наприклад, люди, коли замерзають, починають активніше рухатися, у них в м'язах виробляється більше тепла і тіло зігрівається. Або ми можемо також регулювати витрати тепла. І не тільки ми, ми це ще й допомагаємо своїм, наприклад, домашнім тваринкам. Ось оця, оцей одяг зменшує витрати тепла, і ці тваринки краще переносять холод.
Температура тіла у пойкілотермних організмів залежить від довкілля. Пойкілотермія – це холоднокровність. Ми в молодших класах кажемо слово холоднокровний, тому що діти не запам'ятають слово пойкілотермний, а воно є більш якимось точним. От. Тільки не, не кажіть, що вам жалко цю муху. Мухи – це зло. Птахи і ссавці є гомойотермними, тобто теплокровними організмами. Вони підтримують сталу температуру. Причому у пойкілотермних зовсім не означає, що яка температура довкілля, то така і в них. Ні, просто коли на дворі холодніше, вони холодніші, коли на дворі тепліше, вони тепліші. Але їхня температура може відрізнятися на скількись градусів. У спеку пойкілотермна ящірка тепліша за гомойотермного слона. Тому термін холодно і теплокровні невдалі. Тут більше ми можемо казати тварини, які підтримують постійну температуру тіла, тобто гомойотермні, і тварини, які не підтримують, тобто пойкілотермні. На цій фотографії, до речі, показана жахлива історія. Якийсь слон знайшов ящірку і грався цією ящіркою кілька днів. Він її там хоботом крутив, підкидав, ну, ящ, ну, що ящірка не вижила при цьому. У нього була якась така розвага. Більшість пойкілотермних видів є екологічно непластичними до температури і мають до неї дуже вузький діапазон толерантності. Наприклад, корали люблять температуру від двадцяти до тридцяти градусів Цельсія, температуру води. Отже, поза тропіками ми їх взагалі можемо і не знайти. От вони знаходяться не далі, чим там двадцять третя паралель від екватору по обидва боки. Тропічні рослини витримують похолодання на п'ять-вісім градусів всього. Але я бачила кліматичну карту Амазонки, там у них мінімальна температура, ота, що в нас написана мінус тридцять вісім в нашій місцевості, так в них плюс сімнадцять. Ви уявляєте собі людей, які не розуміють, що таке плюс п'ятнадцять градусів тепла. Вони й не змерзали ніколи по-нормальному. Молюски холодних морів можуть змінювати структуру або навіть набір ферментів залежно від температури. Якщо вони живуть в дуже холодних місцях, в них один набір, якщо в тепліших, то якийсь інший. Рослини у спеку можуть збільшити транспірацію, тобто випаровування, якщо вони мають достатньо вологи. І от через те ми у дуже жаркі дні мусимо щовечора поливати городину, щоб створити для неї оцей запас вологи для наступного охолодження у день.
Листопад у рослин – це адаптування до холоду. На листках є продихи. Ці продихи разом з листками опадають, немає продихів, немає випаровування, а випаровування дуже охолоджує організм. Отже, економія тепла. Виявляється, дерево теж боїться змерзнути. І дерево боїться перегрітися. Ось, наприклад, ви бачите евкаліпт. У спеку він ставить листки ребром до сонця. Багато злаків мають скручені у трубочку листки. Фотосинтез начебто відбувається, але сонце не так їх припікає. Рослини взагалі уникають дуже холодних умов, тому що вони не можуть ні значно збільшити теплопродукцію, ні значно збільшити тепловтрати в разі спеки чи холоду. Тварини можуть своєю поведінкою якось на це вплинути. Наприклад, тварини люблять грітися на сонці. І от ранками холодними, після холодної ночі, крокодил довго розігріває своє тіло, щоб запустити обмін речовин. Сарана вміє повертатися до сонця, якщо змерзла, і відвертатися від нього. Я спостерігаю зараз за своїм котом. Він ціле літо шукав затінок, потім він шукав помірний затінок із такими плямами сонечка, а зараз я навпаки зранку спостерігаю, як він шукає добре освітлене вранішнім сонцем місце, щоб нагрітися. Тварини будують житла для захисту від спеки чи навпаки від холоду. Ось тут ви бачите житло диких бджіл, які приносять дикий мед. Взагалі-то, я так розумію, за хімічним складом він мало відрізняється від свійського меду, але коштує значно дорожче, бо його треба десь в лісах шукати. За температури повітря плюс п'ять градусів джміль рухами крил розігріває своє тіло до тридцяти восьми градусів. Цікаво, як йому виміряли температуру тіла. Самка пітона, холоднокровна тварина, до речі, що висиджує яйця, вміє дрижати своїми м'язами і цією роботою м'язів підвищує температуру тіла аж на шість градусів. І її яйця швидше, як там сказати, дозрівають. Амфібії можуть охолоджувати, коли випаровують воду всією поверхнею свого мокрого слизького тіла. А нагріваються вони, мабуть, ви бачили, вони часто сидять просто на сонці, гріються, або от їхні пуголовки люблять плавати на мілині, там, де вода дуже добре прогріта сонцем. Для того, щоб охолодитися, рептилії мусять відкривати рота, тому що у них немає потових залоз і їхнє сухе лускате тіло не може їм цього допомогти. Але через вологі слизові оболонки рота можна. Усі гомойотермні організми, тобто птахи і звірі, звірі – це те саме, що ссавці, здатні до руху і мають певні поведінкові реакції, багато хто з них має житло.
У декого є навіть групова терморегуляторна поведінка. Ось отут ви бачите дорослі пінгвіни на задньому плані, а на передньому плані їхні діти. І от вони збираються у такі великі групи і постійно в цих групах змінюють своє місце, когось виштовхують назовні, хтось пробивається до середини, і таким чином вони підтримують тепло. У верблюдів те саме відбувається у спеку. Он ви на задньому плані бачите, як верблюди з незрозумілої причини позбивалися всі вкупу, тому що температура верблюда тіла його приблизно так, як у людини, там тридцять сім градусів умовно. А якщо в пустині спека буде сорок п'ять градусів, то, мабуть, краще притулитися до когось тридцятисемиградусного і переждати. У прохолодну пору можна збільшити кровопостачання шкіри, щоб зігріти її. І ось ви бачите оцю рожеву свинку, а позад нею, неї цвітуть ранні нарциси, бачите, жовті. Тобто на дворі не так то й тепло. І от її тіло розширило капіляри, щоб зігріти свою шкіру. А можна ще настовбурчити пір'я чи хутро, як це роблять, наприклад, птахи на морозі. Можна збільшити випаровування води, коли жарко, от як це роблять собаки. Можна, коли холодно, збільшити теплопродукцію, якщо спалювати поживні речовини. Наприклад, землерийка десятиграмова за добу з'їдає сорок грам їжі, і тому вона своє крихітне тіло весь час підтримує у гарячому стані. І, до речі, взимку птахи гинуть не через те, що їм холодно, а в першу чергу через те, що їм немає що їсти, і отже немає речовин, звідки добувати енергію. І в нашому кліматі добре нагодований птах не замерзне, у нього буде достатньо енергії, щоб підтримувати високу температуру тіла. У ссавців для підтримання високої температури тіла є бурий жир. Його розщеплюють тільки тоді, коли треба обігріти організм. І його мають ті тварини, які в холодному кліматі, наприклад, впадають у сплячку. У тварин і у людини також є поведінка для адаптації до температури. Ось тут ви бачите таке явище, як сієста. І ви знаєте, що це таке, хоча, можливо, слово цього і не всі чули. Коли влітку наступають дуже спекотні години в обід, то багато людей в цей час припиняє роботу на дворі, припиняє всякі походи по магазинах, а просто переховуються в хаті і або роблять якусь хатню роботу, або просто в таку спеку відпочивають. Наприклад, дехто навіть спить у день, а працює зранку і потім з вечора. Це називається сієста. Люди також використовують кондиціонери, але з ними дуже легко застудитися.
А в холодну пору року люди створюють собі тепле житло і там в ньому роблять якийсь вогонь, опалення. Нас цей рік чекає, мабуть, що холодна зима, і треба бути до цього готовим і морально, і матеріально. А також давним-давно, десь тисяч сімдесят уже, як ми носимо одяг, і одяг допомагає нам підтримувати тепло наших тіл. Так само, як і у тої свинки на весняному подвір'ї, у нас при охолодженні розширюються судини, і у нас на морозі червоніють щічки, руки робляться червоними у холодній воді. Коли нам дуже холодно, у нас є таке явище, як гусяча шкіра, коли наша шерсточка рудиментарна на тілі стає дибки. Ну, якби ми мали таку шерсть, як у кота, то, може, нам би це якось і допомогло, ми би настовбурчили її, створили б додатковий шар повітря кругом себе. Але оте непорозуміння, яке вкриває наше тіло, воно нам не дає тепла. Якщо наш організм охолоджується тривалий час, то тоді організм міняє стратегію, він звужує капіляри, він вже перестає берегти тепло у шкірі, він старається зберегти тепло у середині тіла, насамперед у мозку, в легенях, в серці, там печінка, шлунок, от в цих місцях життєво важливі для нас органи. І трошки української мови для майбутніх учасників З Н О. Діти мало читають тепер художньої літератури, тому вони абсолютно, буває, не розуміють образних висловів, як там вони у вас звуться, фразеологізми. Бере на дрижаки, вибивати дрижаки, їсти, ловити, хапати дрижаки, дрижаки пробирають, це означає тремтіти від холоду. І вухналі кувати зубами, вухналі – це такі цвяхи особливої форми, і коли людина від холоду клацає зубами, як то кажуть, зуб на зуб не потрапляє, от, то це теж означає тремтіння. В жарку погоду у нас виділяється піт, але це ефективно тільки в сухому повітрі, коли цей піт може випаруватись і нас охолодити. Якщо повітря має вологість сто відсотків і піт почне з нас струмками стікати, це нам нічого не дасть. Нам допомагає випромінювати тепло розширені капіляри. І от коли ми розігріваємося, то, як кажуть, людина аж пашіє, у неї така гаряча червона шкіра на тілі, щоб скоріше охолодитися. Питання пітніти чи не пітніти дуже цікаве було, і воно розв'язувалось у різних організмів різними способами. Найбільше потових залоз у приматів, да, он між отої шерсті ще і піт. А от їх мало у хижаків, тому що запах поту може відлякати здобич, їхня здобич має пригарний нюх.
І хижаки стараються не пахнути. І їх мало у зайцеподібних організмів і у гризунів, тому що запах поту може привабити хижака. У хижаків теж пригарний нюх. І потових залоз немає у кротів, і у китоподібних, тому що і ті, і другі мешкають у вологому середовищі. Ґрунт також вологий, і там потіти просто, ну, не випадає ніяк. І потових залоз немає у лінивців, тому що вони не перегріваються. Вони так побудували своє життя, вони настільки повільно рухаються, що просто переробитися з їхнім способом життя нереально. Потових залоз немає і у хоботних тварин. Вони охолоджуються за допомогою вух, і поведінка у них є. У щурів для цього є голий хвіст, який дуже багатьом людям страшно не подобається. Бегемоти, носороги, свині взагалі не мають потових залоз, і тому вони стараються триматись ближче до води. До речі, у нормальних країнах людям забороняють тримати свійських свиней вдома, якщо для них не обладнано душ. Вони сказали, захисники тварин, що це дуже жорстоко не купати свою свиню у спеку. Коти для охолодження облизують хутро, і ми їх весь час застаємо за цією справою, коли вони вмиваються. А от примати, і в тому числі люди, і копитні дуже добре захищені від хижаків, тому вони можуть дозволити собі пітніти, коли вони тікають. Коли вони тікають, то їх все одно вже хижак побачив і почув. Це, мабуть, кадри із фільму «Планета мавп». Я його чогось не подивилася. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це навіть прикольно.